Вітаємо вас на К Т М Новини. Сьогодні у випуску такі теми: цікаві імена новонароджених, незвичні наречені та демографічна ситуація загалом. Стало більше лікарів, зростання штату Центру первинної допомоги, пейзажі, натюрморти та ікони з бісеру, виставка у музейному центрі. Бібліотекарі заколядували на святвечір. Минулого року в Олександрії уклали чотириста шістнадцять шлюбів, а найстаршими нареченими виявилися вісімдесятиоднорічна жінка та дев'яносточотирирічний чоловік. Також серед народжень переважали хлопчики, а семеро дітей знайшли для себе нові родини. Які найпоширеніші та нетрадиційні імена для своїх дітей обирали батьки минулого року, розказали працівники відділу ДРАЦС.
Минулого року Олександрійський міськрайонний відділ державної реєстрації актів цивільного стану зареєстрував три тисячі триста сімдесят три актові записи. Серед них і шістсот дев'яносто народжень. Переважали хлопчики, їх народилось на двадцять шість осіб більше, ніж дівчаток – триста п'ятдесят вісім проти триста тридцяти двох.
Найпоширенішими іменами, якими називали батьки своїх дітей у дві тисячі двадцятому році, були такі: чоловічі – Артем, Іван, Максим, Єгор, Тимофій, Дмитро. Жіночі – Анастасія, Єва, Маргарита, Мілана, Марія. А, Рідкісними та нетрадиційними іменами, якими називали, е, своїх дітей батьки у дві тисячі двадцятому році, були такі: чоловічі – Клім, Ігнат, Габріель, Фарід, Аслан, Домінік, Стефан. Жіночі – Маріам, Елана, Божена, а, Теона, Інара, Афіна, Ебігейл, Агафія.
Також протягом року усиновлено семеро дітей. Одна з них усиновлена громадянами С Ш А. Через карантин дещо зменшилась кількість одружень. У дві тисячі двадцятому проведено чотириста шістнадцять шлюбів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ця цифра була шістсот сорок п'ять.
Наймолодшою парою були юнакові вісімнадцять років, дівчині сімнадцять. Найстаршою – чоловікові дев'яносто чотири роки, жінці вісімдесят один рік. Кількість зареєстрованих шлюбів з іноземними громадянами у дві тисячі двадцятому році, то таких реєстрацій було двадцять дев'ять. Це громадяни були Республіки Казахстан, Молдови, Польщі, Грузії, Російської Федерації, Німеччини, Болгарії та Королівства Марокко.
На жаль, зросла у минулому році статистика смертей. дві тисячі двадцятий приніс дві тисячі сто п'ятдесят вісім випадків. У віці до одного року померло четверо дітей. Зареєстровано і вісім мертвонароджених. Основною причиною залишаються серцево-судинні захворювання. двадцять сім осіб минулого року змінили своє ім'я. За рішенням суду зареєстровано двісті тридцять відміток про розірвання шлюбу. За згодою сторін – вісімдесят два.
Декларації з терапевтами, педіатрами та сімейними лікарями підписала переважна більшість олександрійців – сімдесят три відсотки. Від початку кампанії дехто зі спеціалістів звільнився, але нещодавно до штату Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги додалося троє лікарів. Детальніше про нових лікарів та декларування загалом далі у сюжеті.
сімдесят три відсотки олександрійців наразі вже обрали собі сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Цей вибір не є остаточним. За потреби кожен може перезаключити нову декларацію з іншим спеціалістом, може навіть змінити лікувальний заклад. У деяких фахівців Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги ще є вільні місця, а нещодавно до штату спеціалістів додалися ще троє лікарів, розповідає Сергій Дячук.
Двоє лікарів, да, написали заяви, і ми їх приймаємо з двадцятого січня. Ми дамо об'явлення, буде там от на першому поверсі, де у нас телевізор стоїть, інформація щодо них. І, будь ласка, записуйтесь.
Лікарі досвідчені з категоріями, зауважив Сергій Дячук. До закладу перейшов ще один лікар з наркодиспансеру.
Нещодавно, десь місяць, трошки більше тому, прийшла турта з наркодиспансера. Тобто у нас зараз з'являються лікарі, до яких можна, з якими можна заключити декларацію. Тому що основна маса лікарів, які постійно у нас тут працюють вже багато років, вони набрали оптимальну кількість, ну і вони мають право відмовити в підписанні декларації.
А от щодо переходу чи приєднання районного Це Пе Ем Ес Де перемовини тривають. Але в будь-якому разі декларації пацієнтів мають бути підписані, з ким і в якому закладі – вибір кожного.
Декларації повинні бути підписані. Де пацієнт забажає? В районній лікарні, ну, в районному Це Пе Ем Ес Де, в нашому Це Пе Ем Ес Де. Це вже його проблема. Але якщо немає підписаної декларації, то буде надаватися тільки невідкладна допомога по життєвим показанням.
В разі відсутності декларації лікарі навіть не можуть виїхати на констатацію летального випадку. Вони не вели пацієнта, не знають про його хвороби, а отже не можуть надати висновок.
Виставка вишитих бісером пейзажів, натюрмортів та ікон від олександрійської майстрині Тетяни Губенко відкрилася у Олександрійському музейному центрі шостого січня. Свої роботи жінка переважно дарує друзям та рідним, а захоплюється таким проведенням дозвілля з дві тисячі дванадцятого року. Проте це не єдина справа, якою майстриня займається у вільний час. На відкритті виставки була наша знімальна група.
Вишиті бісером картини, ікони та рушники прикрашають виставкову залу Олександрійського музейного центру. Персональна виставка робіт майстрині Тетяни Губенко відкрилась шостого січня. Захоплення вишивкою у жінки виникло у дві тисячі дванадцятому році після отриманої травми. Усі свої роботи майстриня дарує рідним та друзям.
Моя перша робота – ікона хлібна. Це у мене невістка займалася вишивкою. От вона мені принесла набір для вишивання, і я почала вишивати. А потім одержала благословення у священника, почала вишивати ікони, почала з ікон. Ікон вишила більше ста штук. Це те, що в мене залишилось для себе, як залишила для себе. Після того, ну, попробувала пейзажі. Ну, а потім пішло, воно пішло, пішло, пішло. Вишиванки, рушники.
Над своїми картинами пані Тетяна працює тоді, коли є натхнення. Тоді час за улюбленою справою пролітає непомітно. Зараз у майстрині переважають вишиті рушники. Проте вишивка бісером – це не єдине захоплення талановитої олександрійки.
Крім вишивки, займалася розписом бутилок, розписом дощечок. В дворі, на подвір'ї, отам от картинки, то в мене такі, у нас забор у дворі, там, де я живу, розвішані картинки там. Потім мотанки робили. Ну, в общем, що, що тільки побачила новеньке, робила вазони. Вазон береться, шпакльовка, наноситься малюнок, потім покривається лакою, фарбом, робила вазони такі. Ну, в общем, шукаємо собі пригоди.
Любов до такої творчої роботи до рукодільниці прийшла від мами, почесного громадянина Олександрії Антоніни Криуленко.
Талант, який останні роки проявився в цій жінці, мабуть, він їй даний був від матері, тому що Антоніна Тимофіївна також займалася, крім того, що вона була видатним педагогом, лауреатом премії Сухомлинської обласної премії. Вона була музеєзнавцем, заснувала в місті і в районі сімнадцять музеїв. А вже в останні роки свого життя вона дуже багато займалася саме вишивкою, бісероплетінням, і цей талант передався її доньці.
Помилуватися вишитими картинами час ще є, адже з восьмого січня музейний центр у зв'язку з карантином відвідувачів не прийматиме.
Олександрійські бібліотекарі заколядували. Напередодні святого вечора дівчата гарно вбралися, захопили з собою янголятка та вівцю та відправились різними закладами міста. Завітали і до нашої редакції.
А дозвольте поколядувати вашій хаті. Доброго дня, з Новим роком, святвечір.
Олександрійські бібліотекарі напередодні святвечора водили вівцю та колядували. Дівчата перетворилися в гарних газдинь, тиху овечку та янголятка і вирушили колядувати, дарувати побажання, гарний настрій олександрійцям. Відвідали цього дня чимало установ, завітали і до нашої редакції. Цього дня відвідали колядниці і управління культури, розіграли цілу сценку і, звісно ж, заспівали «Ой, радуйся, земле».
Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
На жаль, цей захід не надто масовий. Виною всьому карантинні обмеження. Відмовилися цьогоріч і від фестивалю колядок, проте продовжують працювати, запевнила Ольга Переведенцева.
Працюємо але не на повну потужність. Всі заклади відвідувачів єдине, що не можемо приймати так, як раніше, повноцінно. Всі керівники працюють, діти працюють, заклади відкриті для всіх, але в межах карантинних норм.
Для артистів важливо працювати для глядача, тож знайшли вихід – виступають онлайн.
Готували онлайн на е, сторінці в Фейсбуці. Зараз створена нова сторіночка, називається «Культура і мистецтво Олександрійської громади», де можна переглянути новорічні та різдвяні колядки, щедрівки і привітання колективів як клубних, так і бібліотечних, музейних закладів.
Звісно ж, чекають на завершення карантинних обмежень, мріють зібратися на концертну програму з нагоди Міжнародного жіночого дня, а колективи завжди готові.
Нехай не замовкає у вашому домі дзвін різдвяних дзвіночків. Нехай пахне ялинка, а стіл прикрашають смачні страви. Бажаю вам казкового настрою, милих подарунків, уваги близьких і рідних людей. Нехай у це зимове свято душа наповнюється світлом, теплом, любов'ю і радістю.